Дводверний холодильний стіл BRILLIS економний та енергоефективний. Економний компресор, енергоефективні вентилятори нового покоління, бокові стінки товщиною шістдесят міліметрів зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання А, річне споживання лише триста сімдесят шість кіловат або одна ціла нуль три кіловата за добу. Це в три з половиною рази менше, ніж стандартні моделі, що дозволяють заощаджувати понад сімсот кіловат щороку. Надійна конструкція. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від мінус двох до плюс восьми градусів Цельсія. Об'єм триста чотирнадцять літрів. Габарити тисяча триста шістдесят на сімсот на вісімсот шістдесят міліметрів. Колеса забезпечують зручне пересування обладнання для зручності прибирання. Товщина стінок у шістдесят міліметрів забезпечує ефективну теплоізоляцію та мінімізує втрату холоду. Чотири полиці у комплекті. За потреби дві з них можна замінити на гастроємності формату Ж Н одна перша. Гарантія два роки. Лише холодильне обладнання BRILLIS береже ваші кошти. На професійній кухні зазвичай працює три-п'ять одиниць холодильного обладнання. Ви тільки уявіть, скільки ви зможете заощаджувати, використовуючи холодильне обладнання BRILLIS.